З самого дитинства Наташа мріяла продне. Пані та панове, ми входимо в зону турбулентності. Wow. Hello. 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 На жаль, вона мала надто рівне волосся і два зайві сантиметри зросту. Твоїм батьком стурбовані. Ти станеш старою дівою, але я мрію подорожувати! А ну давайте там тихо. Годі але доля зжалиться і здійснить її мрію. Любі друзі, я ухвалив рішення летіти особисто із нашою любою Джокондою. Це пограбування усім стояти, тільки вона буде не рада. Не я не я Візьміть її! Куди ви біжете? Ми ж не дозволимо цим психам втекти із джакондою. Наташа і відважний Вольтер Вони поїхали вдамо мертвих ще трохи. У погоні за найвідомішою картиною у світі. Може, ви фільм одразу розкажете? О, ні, це буде за нами. Ми йдемо за нас. Ми вирушаємо у Мілан. Це довгий шлях. Мілан. Я жартую. Ми у халепі. Що ти мрієш? — стати стюардесою? Така мрія Так. подавати коло людям з небряклими ногами? Блін, який кошмар.